Знаєте, на Майдані відбулася дуже дивна річ. Про це не популярно зараз говорити, але були дві великі групи, дуже протилежні, абсолютно різнополюсні в своїй середині, які різних речей зовсім хотіли досягнути. Так от, був Віктор Янукович і були лідери трьох політичних партій Кличко, Тягнибок, Яценюк, які дуже хотіли, щоб Майдан маргіналізувався і тихенько розійшовся, які хотіли між собою домовитися. І з певного моменту Янукович теж хотів з цими трьома домовитися. Він вирішив, що його це влаштовує. Що з цими можна жити, а вони договороспособні, а вони з його середовища, вони такі самі, як він, зі своєю мораллю. І це були ті, хто були тихенько проти Майдану. Майдан цим дуже швидко розібрався. І була друга група, ультрарадикальні, наші настроєні, які врятували Майдан фактично, які привели до падіння Януковича, починаючи не з подій, напевне, 1 грудня, тому що там дійсно занадто сильно пахнуло російською провокацією. Оце якраз я зараз другого фігуранта знайду, але починаючи з події 19 січня на Грушевського, які радикалізували Майдан і були зацікавлені в тому, щоб радикально відбулися революційні події, нехай і з кров'ю, і щоб відбулося повалення Януковича. Але була друга група, яка робила те саме, починаючи раніше, очевидно, через вплив через Сівковича, особистого друга Путіна, на те, щоб радикалізувати Майдан кожен раз, коли він вже розсипався. Ну, згадайте, 1 грудня 2013 року Майдан мав померти. Мав відбутися мітинг під партійними прапорами, який би дискредитував ідею Майдану остаточно. Студенти вже до того часу мали розійтися, і все, Майдан ми мали забути. Що відбулося? Всі пам'ятають. Жорстоке побиття. Хто за ним стоїть? Особистий друг і колишній командир Путіна Сівкович. Цікаве, цікаве співставлення. Так от, ультрарадикали наші і російські спецслужби робили все для того, щоб Майдан не розійшовся, щоб він максимально радикалізувався. От цікаві співвідношення виникають, цікаві виникають. І я думаю, що з цього приводу Янукович, який протистояв десь цій логіці подій і дуже хотів, щоб Майдан таки розійшовся, але не зміг протидіяти російським спецслужбам, перше, через свою вже слабкість, а друге, через свою від них залежність. Час від часу йому грюкали кулаком, дзвонив, очевидно, Путін і пояснював, що він повинен припинити якісь свої художества. Але він може розказати, як це все відбувалося. Він може розказати про те, коли, в який момент, на якому дивані, в якій частині Російської Федерації, ну я маю на увазі Сочі, йому було пояснено і наведено які саме аргументи для того, щоб він відмовився від євроінтеграції. Що все почалося.